Здійснив кілька пострілів та втік з місця події на автомобілі. Поліція встановлює обставини хуліганства по вулиці Решетилівській у Полтаві. Через агресивні дії водія 18 лютого близько 21 години поліцію викликала місцева мешканка. Патрульні зупинили автівку, за кермом якої перебував 36-річний полтавець. Про це повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб.
Слідчо-оперативна група поліції вилучила у чоловіка пістолет та направила його на судову експертизу. Наразі тривають слідчо-оперативні заходи, необхідні для встановлення походження зброї та мотиву протиправних дій чоловіка. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом прокуратури розпочато досудове розслідування за статтею 296 Кримінального кодексу України, а саме за хуліганство. Наразі слідчі дії тривають. Окрім того, відносно водія складено адміністративний матеріал за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме за керування транспортним засобом у стані сп'яніння або під дією лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції.